Що можна було купити за римський динарій? Тисячі років тому один срібний динарій міг змінити твоє життя. Давай подивимось, що можна було придбати за нього в першому столітті до нашої ери. Для легіонера динарій – це 3-5 днів важкої служби. А що можна було купити на ці гроші? За динарій ти отримав би 2 модія пшениці, це 20 буханок хліба, 10 днів хоч якоїсь, але їжі. А якщо хочеш напитися, будь ласка, 10 літрів хорошого вина або 4 літри елітного фалернського, ну або 8 літрів оливкової олії, цінного продукту того часу. Твоя особиста спа-програма? За динарій 8-10 відвідувань розкішних римських бань. Жінка відправила на базар купити вівцю на господарство, будь ласка, теж одна за динарій. Або можна гарненько поїсти 7 кілограмів тушкованого м'яса. За динарій цілу ніч у престижному лупанарії. Або ж дешевший варіант всього за 3-4 аса. А за 4 динарія можна було купити раба для роботи. Гладіатор коштував трошки дорожче – 5 динаріїв. Так, раз, два, три, чотири. Мені, будь ласка, одного. І що цікаво, багато динаріїв знайдено саме в Україні. Наші землі були частиною міжнародної торгівлі, а племена черняхівської культури активно користувалися римськими монетами. Один динарій – великі можливості. А ти на що б його витратив? Пиши в коментарях, що вибрав би ти. І не забудь підписатися, якщо хочеш ще більше історичних цікавинок.